Всесвітній і Всеукраїнський день боротьби із туберкульозом відзначають двадцять четвертого березня. У цьому році він буде проходити під ініційованим Всесвітньою організацією охорони здоров'я гаслом «Зупиніть туберкульоз, поки я живий». Про це захворювання та цифри, які вражають, у наступному сюжеті.
Туберкульоз – смертельна небезпечна хвороба, що передається повітряно-крапельним шляхом. Щороку у світі туберкульоз вражає дев'ять-десять мільйонів осіб, з яких чотири-п'ять мільйонів помирають. Якщо людство не вдасться до більш дієвих заходів, то вже у дві тисячі двадцятому році кількість інфікованих може досягти одного мільярда. Підступність туберкульозу полягає в тому, що часто він протікає безсимптомно, ніяк не проявляючи себе. Джерелом зараження можуть бути хворі люди або домашні тварини. Здебільшого туберкульоз поширюється повітряно-крапельним шляхом. При кашлі, чханні або під час розмови хворого на туберкульоз у повітря, на підлогу і стіни кімнати, предмети побуту потрапляють дрібні крапельки мокротиння та слини. Після їх висихання мікроби протягом шести-восьми місяців залишаються життєздатними, особливо у темних місцях. Це обумовлює можливість контактно-побутової передачі через посуд, білизну, книги тощо.
Туберкулез опасен именно тем, что на первых этапах его, его заболеванием туберкулезом симптомов практически никаких нет. То есть это начинается с небольшой слабости, недомогания, там, потливости ноч-, вечернее, в ночное, утреннее время. То зачастую больные не обращают на это внимания. Ну, слабость и слабость, правильно? Потливость и потливость. А, вот. И не обращаются к врачу. С этими симптомами не обращаются к врачу. При том, при всем, что еще, скажем так, не обследуются флюорографически. По статистике, по статистике, к тридцати годам жизни человека сто процентов населения земного шара инфицировано туберкулезной палочкой. Но не сто процентов населения земного шара болеет туберкулезом. Заболевают люди только лишь те, у которых снизился иммунитет по, по той или по, по иной причине. Снижение иммунитета может быть вызвано и злоупотреблением алкоголя, и большим количеством выкуренных сигарет, скажем так, да, и плохое питание, и бомжевание, скажем так.
Щоденно у Харківській області помирає від туберкульозу одна людина. В той же час хвора людина інфікує майже тридцять осіб. Сьогодні на обліку медичних закладів України перебуває понад п'ятсот тисяч громадян, які страждають від сухот. В області цей показник становить понад двадцять вісім тисяч осіб. три тисячі дев'ятсот чотири особи – це хворі з активним туберкульозом, дев'яносто з яких – ізюмчани. У дві тисячі одинадцятому році померло від туберкульозу триста сорок дві особи, з них дванадцять ізюмчан. Слід пам'ятати, вчасно виявлений туберкульоз краще піддається лікуванню, ніж занедбаний. Тому увага до стану свого здоров'я, систематичне рентгенологічне або флюорографічне обстеження – перший крок до профілактики туберкульозу.
То есть, чтобы не заболеть туберкулезом, это значит здоровый образ жизни, полноценное питание, Прогулки свежим воздухом, ну что еще, спорт, ну, здоровый образ жизни. А так больше профилактики никакой нет. То есть нет у нас такой таблетки, которую ты выпил и, значит, сам себя за- защитил. Профилактика туберкулеза начинается в роддоме, когда ребенку делают, м, прив- делают Б Ц Ж.
Тож закликають лікарі, аби паличка Коха не стала на заваді повноцінному життю, піклуйтеся про своє здоров'я, адже туберкульоз – це хвороба, яку легше попередити, ніж лікувати.